Ось воду налили для пиття, хтось помив ноги. Хто помив ноги? Сніжинка. У нас на заставці нашого хвостатого притулка вона з ногами в тазіку. Любить вона ці водні процедури, тільки ж не там, де всі п'ють, а Герда тепер питиме. Ну, що ж поробиш? Так, Білочка, чого ти пішла в вольєр? Іди сюди. Воно, норочка сидить у нас там. Каштан пішов. Так, каштанчик, іди сюди, не гарчи. О, зараз довгі тіні ввечері. Ось малеча наша тут. Каштанчик на граблі напоровся. Ті речі деякі, ну, вольєри, наприклад, це стаціонарне, він уже вивчив. Він на них не натикається. Як щось покладеш таке не в положеному місці, то він натикається. Ти чудо мале, чого ти від мене тікаєш? Іди сюди. Все. І лягло, далі лежить. Ну, в общем, хотіла вам зняти, як Сніжинка ноги миє. Ну, поки я знімала, вона вже водні процедури завершила. Когось почули. Так. Паша, а що ти там поніс? Паша, що ти знайшов? Поніс Паша щось в вольєр, якусь їжу знайшов. Ну, зараз підемо подивимося. Що в нас Паша знайшов? Паша, що ти там біг через місточок, ухопив кленовий листочок? А, горіх у тебе. Горіх! Отак, на кутні. І заховався, да? Гляньте. А тут же вже все ж почув. Дружбан прийшов. Паша, зубки ти не зламаєш так гризти. Воно розгриз, бачите, ядро горіха. А я думаю, що він знайшов і поніс. Це вже починається сезон горіхів. Паша ні з ким не поділиться, так?
Ну все, залишу тебе в спокої. Білочка, чого ти сюди прийшла? Це не твоя єпархія. Вон каштанчик намічав територію, тут зрізали дерево. І пішов Пашу провіряти. Що таке? Ну, таке у нас. Якийсь вітер, якась така погода незрозуміла. Трошки всі такі неспокійні.